Кожне літо, починаючи десь з середини липня, дозрівають кавуни, соковиті, червоні, стиглі, багато людей їх просто обожнюють. Кавун чудово освіжає у спеку та надає організму заряд вітамінів та корисних елементів. Тож сьогодні ми поговоримо про кавуни та дізнаємось 20 цікавих фактів про них. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Кавун – це баштанна культура родини гарбузових. Люди часто задаються питанням, що ж таке той кавун – овоч, фрукт чи ягода. А це точно не фрукт, оскільки кавуни не ростуть на деревах і не мають великих кісточок та м'ясистої шкірки. В той же час це і не овоч, оскільки у кавуна немає вільної порожнини всередині, як, наприклад, у гарбуза, а насіння хаотично розкидано по всій м'якоті, а не розміщене в одному конкретному місці. Багато хто вважає, що кавун то ягода, а проте всі інші ягоди їдять цілком без чищення, оскільки вони мають м'яку шкірку, а кавун має так званий пробковий шар, міцну і пружну шкірку. А тож з наукової точки зору кавун то не фрукт, не овоч і навіть не ягода. Плід кавуна правильно називати гарбузина, і на відміну від ягід, такі плоди мають тверду зовнішню стінку. Батьківщиною кавуна є пустеля Калахарі в Південній Африці, де кавуни і нині ростуть у дикому вигляді. Цю культуру вирощували ще у стародавньому Єгипті, що підтверджено розкопками і міфами. Згадки та докази існування кавуна були знайдені в єгипетських гробницях. А там знайшли не тільки малюнки кавуна, а й його насіння. У Європі кавуни з'явились тільки в XI-XII столітті, а на територію Київської Русі їх було завезено з Хозарського каганату на століття пізніше, і лише в XVI столітті їх доставили в Америку європейські колоністи. Українське слово «кавун» походить від турецького кавун, тобто диня. А от з англійської назва watermelon дослівно перекладається як водна диня. На сьогодні кавуни вирощують у понад 90 країнах світу. Лідерами за обсягами виробництва є Китай, Туреччина, Іран, Єгипет і країни американського континенту.
У світі існує понад 1200 сортів кавунів, окрім звичайних смугастих плодів із червоною м'якоттю та насінням. Селекціонери вже вивели кавуни із жовтою та помаранчевою м'якоттю, кавуни без насіння, карликові кавуни та навіть кавуни з чорною шкіркою. Кавун на 92% складається з води. Для порівняння тіло медузи складається з води приблизно на 95%, організм новонародженої дитини на 80%, а організм дорослої людини на 65-70%. Тільки уявіть, у 6 кілограмах м'якоті міститься близько 5,5 літрів рідини. Кавун – то корисний дієтичний продукт. У 100 грамах кавуна міститься всього 38 калорій. Але ж коли ми їмо кавун, то зазвичай не обмежуємось 100 грамами, особливо в спеку, коли їш холоденький, смаковитий кавунчик, так важко зупинитись. Шматочок за шматочком можна й пару кіло з'їсти. А тож дієтологи рекомендують обмежувати вживання кавуна до 400 грам на день. М'якоть кавуна містить від 5,5 до 13% легкозасвоюваних природних цукрів. До моменту дозрівання в ній переважають фруктоза і глюкоза, а сахароза накопичується в процесі зберігання кавуна. Зрілий плід насичений фруктозою, яка не викликає інсулінової напруги в підшлунковій залозі, тому невеликі дози кавуна можна вживати навіть при цукровому діабеті. Медики вважають кавун одним із найбільш корисних продуктів. Завдяки вмісту антиоксиданту лікопену вживання кавуна зменшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань та кількох видів раку, зокрема легенів та шлунку, а завдяки вмісту вітаміну А покращує стан шкіри та волосся. Але є у кавуна й протипоказання. Через властивість накопичувати нітрати їх не рекомендують вживати маленьким дітям, вагітним жінкам та тим, які вигодовують дитину грудьми, а також людям із захворюванням нирок. Кавуни корисні людям, що тренуються, адже це і швидкі вуглеводи, і антиоксиданти, амінокислоти, джерела закису азоту, потрібного для розширення судин. Дослідження вказують, що кавуновий сік або пюре мають таку саму дію, як спортивні напої, але відчуття від тренування кращі. Кавуновий сік зменшує кріпатуру в м'язах і допомагає відновленню після тривалих забігів.
Рекордсменом по кількості найдивніших сортів кавунів є Японія. Тут вивели кавуни різної форми, кубічні у вигляді піраміди і навіть у формі серця, а кавуни з жовтою м'якоттю і кавуни-малятка діаметром до 10 сантиметрів. А ще японці вирощують чорний кавун денсуке, який є найдорожчим в світі. Середня вага кавуна коливається від 5 до 10 кілограмів, хоча буває і менше, і більше. Найбільший кавун в світі виростив американець Кріс Кент в 2013 році. За книгою рекордів Гіннеса велетень сорту Кароліна Грос важив 159 кілограмів. А от мікрокавуни ростуть у Південній Америці. За розміром вони нагадують агрус, а за смаком – огірок. Існує переконання, що кавуни бувають хлопчиками і дівчатками, і що кавуни-дівчатка нібито солодші і в них менше кісточок. Насправді це міф, особливо з огляду на те, що кавун – це однодомна рослина, тобто жіночі і чоловічі квітки знаходяться на одній рослині. Квітки у кавунів одностатеві, тобто в них є або тичинки – чоловічі квітки, або маточки – жіночі квітки. І оскільки на чоловічих квітках є лише тичинки, то на них плід не утворюється, тож насправді всі плоди кавунів жіночі. З кавуна можна приготувати багато смачних та корисних страв. Це різноманітні салати, гаспачо, сік, щербет, варення та цукати з кавунових кірок. Кавуни консервують, солять та маринують. З м'якоті зрілих кавунів роблять особливий мед – нардек. Його готують, упарюючи кавуновий сік до густоти меду. Кірку кавуна також можна вживати в їжу. Наприклад, у Китаї її часто обсмажують, тушкують або маринують. В Україні традиційним центром вирощування баштанних культур завжди була Херсонська область, де щорічно збирали понад 50% від загального врожаю кавунів. Але після початку російського вторгнення херсонських кавунів стало менше, тож більше кавунів стали вирощувати фермери інших областей. В Україні в Херсонській області є два пам'ятники кавуну. Херсонські кавуни – то такий своєрідний кавуновий бренд, що давно славиться по всій Україні і за її межами.
У різних країнах світу 3 серпня відзначають одне із найсмачніших свят – День кавуна. У США це свято має статус національного, кавуни тут дуже популярні. У цей день влаштовують пікніки, фермери змагаються в розмірах вирощених кавунів, а потім влаштовують змагання, хто далі всіх плюне кавуновим насіннячком, або конкурс на кращу фігуру, вирізану з кавуна. А ви любите кавуни? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!